Коротку інформацію дам, бо вона важлива і для присутніх, і для тих, хто нас в онлайні дивиться, потім передивляється і коментує. Ми фактично розпочали опалювальний сезон в місті з підключення лікарні, тепер соціальна сфера. Деякі об'єкти соціальної сфери, де займаються наші діти, вже підключені. Працюємо над тим, щоб до кінця тижня підключити всі об'єкти. Є різні постачальники теплової енергії, тому є певні нюанси, які маємо подолати. І з урахуванням того, що ми бачимо температурний графік в найближчі дні, при виконанні умов старту опалювального сезону він почнеться і в наших житлових будинках. Плюс 8 не вище середньодобова 3 дні, і ми включаємось в пуск тепла. Знову ж таки, це не буде прямо в одномоментно, в один день. Маємо розуміти, набратись терпіння. Кількість людей вкрай обмежена у нас, ми їх залучаємо на багато робіт, і це треба враховувати. Так само, як гаряче водопостачання, яке вже тиждень, да, мабуть, вже тиждень у нас вода є, а люди жаліються, кажуть, зникає, знову з'являється, заявки не виконують, виконують. Виконують, але треба розуміти, що ми зараз тримаємо ЦТП на двох лініях живлення, і переключення, воно дуже негативно впливає на обладнання, яке забезпечує циркуляцію той самої гарячої води. Інколи насоси просто зупиняються. Якість електроенергії в мережі вкрай низька. Чому вона низька? Тому що ворог знищує нашу енергетичну інфраструктуру, тому що ми сьогодні користуємось абсолютно резервними лініями живлення, які не є якісними з точки зору чистоти і частоти цієї електроенергії. Ну, фахівці точно про це все розуміють. А не просто так ворог знищує цю інфраструктуру, розуміючи, що навіть те, що залишається, використовувати вкрай важко. Важливе питання, тобто про опалювальний сезон розказав, гаряча вода є, школи, садочки запустили, соціальна сфера підключається. Я думаю, що виходячи з погодних умов, а вони такі, що найближчим часом все-таки буде ці плюс 8 до плюс 8 3 доби, наступний тиждень в нас з великою ймовірністю розпочнеться опалення в наших житлових будинках. Щодо відключення електроенергії і графіки, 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 всі хочемо бачити графіки. Немає цих графіків, тому що система нестабільна. Дуже яскравий приклад з суботи, коли з 9 до 12 в нас було відключення. Далі, якщо був би графік, наступна лінія відключилась би до 3, з 3 до 6 знову відключилась ця, а з 6 до 9 наступна. Але в 12 сказали, не відключаємо. Мережа стабілізувалась, можемо працювати.
А 6 вечора знову відключаємо. І вийшло так, що люди чекають по графіку одне, а по факту інше. Плюс ми балансуємо між лініями, тому що навантаження постійно змінюється. Так, є певні дурниці, які ми помічаємо, бачимо і намагаємось вирівняти, коли переключення між лініями відбувається в вечірній час. Да. Люди розраховували, що ввечері вони дочекались живлення, а тут відбулось переключення і знову ще 3 години без світла. Потім ти входиш в певний режим 3-3, але оцей перехід, він дуже негативно впливає. Тому задача поставлена перед електромережами максимально збалансувати і знайти справедливий механізм переключень 3-3, 3-3. Можливо, хтось буде залишатись певний час більше з електроенергією, але головне, щоб не менше. Впровадження графіків і узгодження їх з обленерго чітких з великою ймовірністю, да навіть 100% ймовірністю, приведе до того, що відключень буде більше, ну просто більше, да, тому що так буде сформовано лінії відключень. Тому працюємо в цьому режимі. Сподіваємося, якщо не буде додаткових, а дуже б цього хотілося, пошкоджень ліній, найближчими днями вийти все-таки на більш збалансовану роботу. Якщо будуть пошкодження, будемо виходити з тієї ситуації, яка є. Додатково можу повідомити, що ми вже працюємо трьома когенераційними установками, всі три вже в роботі, можуть генерувати електроенергію. Зараз узгоджуються останні документи щодо передачі цієї електроенергії в мережу, і Славутич зможе генерувати більше 1 МВт електроенергії. Це означає, що ми всю критичну інфраструктуру себе забезпечимо. Для цього треба, щоб був газ. Це теж треба розуміти, що ця генерація відбувається за рахунок спалення газу, який дає тепло і електроенергію. Це така комбінована система. І нам вистачить в крайньому випадку певні години включення по будинкам, якщо ситуація буде суперкритичною. Але це включення буде там умовно 2 години на добу по окремим лініям. Тому що загалом нам треба 5 МВт в середньому, в піки навіть до 7 доходить, якщо ми кажемо про житловий фонд, про споживачів побутових. А будемо мати там 1,2 МВт, ну 0,4 – це критичка, 0,6 залишається на все інше, і це дуже мало. Можемо порахувати від 5 МВт 0,6, це там, скільки? 1/7, да, мабуть? Чи 1/8. Тобто дуже мало. Тобто, з кратністю один раз на 8 годин можемо мати годину світла, умовно. Це все такі математичні умовні розрахунки.
Але працюємо над тим, щоб цієї генерації було в місті більше, щоб той острівний режим, який ми прагнемо досягнути саме для всього Славутича, він працював. Ще раз повторюю, для цього є дуже важлива умова. Має бути газ. Газова інфраструктура також під обстрілами, також під знищенням. А в більшій мірі газова інфраструктура видобувна, тому сьогодні Міненерго із урядом працює активно з партнерами, щоб більше закупити газу в Європі, а не видобувати свій, бо його неможливо видобувати, коли розбита інфраструктура, для того, щоб більш-менш стабільно пройти опалювальний сезон. Зима буде важкою. І тут важливо, крім того, що все я розказав, щоб кожен з нас вдома підготувався. У нас було таких два потужних сигнали, один простіше. Пару тижнів назад, коли ми отримали відключення короткотермінової електроенергії. Ну і 1 жовтня блекаут майже на 3 доби мав спонукати нас до замислитись над тим, щоб організувати своє життя так, щоб бути максимально незалежним. Газові плитки, зрозуміло, обережно, щоб не допустити негативних наслідків. Павербанки, акумулятори, всі можливі речі, які тільки можна задіяти, безпечно задіяти в своєму житті. Запаси продуктів, запаси води на певний період, але не треба скуповувати все в магазинах. Ну, точно не треба скуповувати. Логістика є, і втратити логістику ми поки, слава Богу, перспектив таких не бачимо. Тому магазини мають працювати, продукти завозити, а вже як забезпечити себе мінімальними обсягами енергії для життя, це наша з вами спільна справа. Тому закликаю всіх, крім всього, що сказав, ще економити електроенергію, бо чим менше ми будемо її споживати, тим коротші будуть відключення. Все логічно і зрозуміло. Навантаження в мережі падає, нам кажуть, не відключайтесь, навантаження впало. Поки ми не бачимо цього падіння навантаження, скоріш за все через те, що похолодало, люди включили обігрівачі. Сподіваюсь, що бойлери здорового глузду вистачило, виключили всі. Навіть ті, хто чекають на виконання заявки, кажуть, в мене немає гарячої води, мені дуже треба. Ну, вона, скоріш за все, така тепленька, або треба почекати, злити, ну, за це заплатити доведеться за кубічний метр. До речі, вчора проводив нараду, і в одному з будинків, не уточнив, правда, будинок, який в будинковому чаті домовились, всі включаємо гарячу воду на 20 хвилин. Через 20 хвилин у всіх з'явилась гаряча вода.
Бо коли один проливає, то це там 2-3 години, і ти маєш за це заплатити. А коли всі разом, ну, мабуть, не 100%, звичайно, відкрили, але навантаження було нормальне, вона протекла, пішла циркуляція, і гаряча вода в будинку з'явилась, і такі речі можливі. Для цього хтось має взяти на себе лідерство, а всі інші просто проявити солідарність і здоровий глузд. Ощадливо зберігаємо все і працюємо. Школи, садочки, зрозуміло, що лавіюємо між онлайном, офлайном, з урахуванням того, що нестабільні графіки відключення, але маємо генератори, десь вони виходять з ладу, ремонтуємо, повертаємо в роботу. Бачимо дуже класний результат від того, що замінили в деяких об'єктах обладнання харчоблоків, яке стало набагато ефективнішим. Ну, наприклад, індукційні плити вони готують втричі швидше. Тому коли відключають освітлення на 3 години, а потім воно 3 години є, встигають все приготувати, змінюють графік. Звичайно, що треба розуміти, що ми живемо в час війни. Наші діти так само. І садочки працюють не десь в космосі, а працюють тут, в Україні, в Славутичі, в тих умовах, які ми маємо сьогодні. Укриття, критичка забезпечена, електроживлення щонайменше для освітлення є, опалення є, вода є. Прорвемось. Важка буде зима, але перезимуємо. Тому консолідуємо зусилля і працюємо всі разом. Ну, мабуть, все, що хотів сказати для тих, хто більше там, мабуть, по той бік екрану, бо тут в цій залі всі ті, хто до цього долучились і добре знають, як це все відбувається. В нас сьогодні є порядок денний, який я пропоную розглянути. Завтра у нас буде сесія міської ради. На диво, чергова, а не позачергова, бо ми вже відвикли від режиму черговості, але цей раз, от бачите, дочекались з урахуванням і блекаутів, і всього. Всі терміни якраз витримали щодо чергової сесії. Але зрозуміло, що додаткові питання все одно, скоріш за все, будуть. Одні з ключових питань – це буде дооснащення наших пунктів незламності. Ми сьогодні ще раз продивились, чого там не вистачає, а вже маємо досвід. От досвід – це класна штука. На жаль, не знаю тих, хто на чужому досвіді гарно вчиться, зазвичай вчишся на своєму. Ми бачимо, що треба, ну, точно мінімум два генератора кожен пункт незламності, бо один генератор не може працювати 24 на 7, він має перепочивати, може зламатись, тому мінімум два. Думаємо, що зробити так, щоб там і обігрів був. Обігрів – це буржуйки, іншого варіанту а немає при відсутності централізованого теплопостачання. Якщо ми кажемо, що треба буде грітись без газу, то це буржуйки, це деревина, немає інших.
Ми розуміємо, що не вистачає чайничків, переносок, зарядних станцій. Це все будемо докуповувати, виділяти на це ресурс. Ми не розглядаємо варіант повноцінного харчування в пунктах незламності, це теж треба розуміти. Вони просто не можуть забезпечити всіх їжею. Так, якісь смаколики, печиво, окріп, чайочок, да, будь ласка. Краще взагалі приходити в пункт незламності своєю термокружкою. Тому що навіть разові стаканчики, ну, по-перше, це і екологія, по-друге, це витрати. Не самі великі витрати на ті стаканчики, не проблема, але розкидати купу стаканчиків теж нераціонально. Я знаю людей, які давно перейшли на власні термокружки, навіть в кав'ярнях по дорозі на роботу. Тобто не в разовий стаканчик, а в свою термокружку і пішов пити собі каву. От ми маємо розуміти, що пункти незламності в разі критичної ситуації мають працювати десь подібним чином. Не всі перейдуть, звичайно, але ті, хто відреагують, буду дуже вдячним, що ми будемо працювати саме так. Ну і багато, багато інших речей. І зрозуміло, що важливо забезпечити кількість персоналу в кожному пункті незламності достатньо для того, щоб все, що необхідно, ми могли від цього пункту незламності отримувати. І безпеку, і охорону, і, можливо, робота психолога, і медичний працівник, електрик обов'язково, тому що навантаження на мережу. Дякую ще раз всім, хто відпрацював в період блекауту в наших пунктах незламності, тому що це було непросто. І ми враховуємо всі ці недоліки для того, щоб в майбутньому їх уникати. На 100% ніколи не буває, але на 95% можемо покращити нашу ситуацію. Працюємо, колеги. Так, отже, щодо порядку денного. Про схвалення проекту рішення Славутської міської ради, Галина Вікторівна. Це зміни в бюджет? Зміни до бюджету. Будь ласка, два слова від вас.
Ну, основне в нас це за рахунок перевиконання. Ми збільшуємо бюджетні призначення на суму 3 мільйони 598 тисяч гривень. А на ремонт покрівлі у нас в аварійному стані будівлі виконкому 269,5, на утримання молодіжного простору, оплата комунальних послуг 44,9 тисяч, збільшуємо видатки на програму «Турбота» на 1 мільйон гривень. А на заробітну плату адмінперсоналу, це директор та головний бухгалтер новоствореного, який буде створюватись на сесії, Центру надання соціальних послуг. Це листопад-грудень 89,7 тисячі гривень. На розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування Центру «Благодар» 15,4, на погашення заборгованості за теплопостачання у сумі 455 тисяч Центру реабілітації дітей «Родинний затишок», На оплату ремонтних робіт ганку центрального входу бібліотечно-інформаційного центру 50 тисяч гривень. <clears throat> На розробку землевпорядної документації та проведення земельних торгів <clears throat> 94 тисячі гривень. На проведення технічної інвентаризації ПРУ, як казати? Це
Протирадіаційні укриття.
Протирадіаційне укриття. <laughs> Дякую. 99, бо привикла ПРУ, ПРУ. 99,5 тисяч гривень. <clears throat> На оплату за електроенергію КП УФКСТ 1 мільйон гривень. І міській лікарні на оплату послуг з підключення до фотоелектричної станції. Там якось лічильники щось вони там.
Ну, до сонячної станції.
Ну, як написали, я так.
Ну, Зараз поясню.
І по видатках спеціального фонду 225 тисяч на поповнення статутного капіталу КП УЖКХ на оплату послуг з утримання технічних умов за приєднання ІТП житлових будинків Чернігівського кварталу до електричних мереж системи розподілу. Крім того, бюджету виділено додатково ще субвенція на харчування дітей у сумі 1 мільйон 448,5 тисяч гривень. В цілому ця субвенція складатиме 3 мільйони 568 тисяч гривень. І субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам з 1 вересня у сумі 2600 кожному. Обсяг цієї субвенції 3 мільйони 136,7 тисяч гривень. У мене все, є запитання, будь ласка.
Да, трошки розшифрую це підключення сонячної станції на лікарні. В нас є на лікарні сонячна станція, достатньо потужна, з акумуляторами, але вона забезпечує тільки частину будівлі, а потужність має більшу. От ми побачили, що під час блекауту акумулятори не розряджались повністю, бо не було куди використовувати цю електроенергію. Для цього треба перемонтаж зробити в підстанції, для того, щоб всю будівлю можна було в разі необхідності заживити від сонячної станції. Це нам абсолютно вигідно і потрібно, тому ці гроші просимо з бюджету виділити. Ну і центр соціальних послуг, трошки додам інформації. Ми вже не маємо соціально-психологічного центру Мінвету тут в Славутичі і вели мову ще тоді на моменті ліквідації цього центру, а він був умовно приєднаний до єдиного, який залишився в Боярці чи в Бородянці, ні, в Боярці. Бородянки? Бородянці, да, єдиний, який залишився. Зрозуміло, що наші ветерани в Бородянку їздити не будуть в СПЦ. Ну, це просто безглуздо. Тому ми розширюємо, а скоріше так, більше структуруємо наші соціальні послуги, тому переводимо всіх під єдиний центр, єдину структуру.
Далі буде реорганізація ще продовжена по тим підрозділам, які ввійдуть в центр соціальних послуг, і ця структура буде більш зрозуміла і по вертикалі зрозуміла, і по спектру послуг більш зрозуміла. І більш цілісна, я абсолютно з вами погоджуюсь. І ми таким чином і збережемо персонал, дуже класний, крутий персонал з великим досвідом, який працює з ветеранами, і додамо ще додатково функції, які сьогодні надаємо послуги соціальні людям, виконуємо як міська влада. До цього якісь питання є, колеги? Тут не прозвучало те, що я оголосив щодо генераторів всього іншого, але це завтра на сесії, я думаю, ми ще з депутатами обговоримо. Можемо проголосувати і винести на сесію завтра на міську раду. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Рухаємось далі. Про внесення змін до програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства та затвердження її в новій редакції. Я так розумію, що це зміни в програм, все, що в бюджетах. Все, що в бюджетах, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Про внесення змін в програму благоустрою міста Славутича. Так само те, що ми в бюджеті змінили, відповідно відображення має в програмі. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища на 25 рік так само. Да, хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, немає. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Галина Володимирівна, будь ласка, що ми рекламуємо?
Добрий день. Звернення громадської організації Славутицьке об'єднання ветеранів АТО та учасників бойових дій. Це
Це бікборд отой верхній, правильно?
Бікборд не верхній, нижній. Це, Да, це Слави Хусалімова.
Нижній?
Він в свій час його подарував.
Я знаю.
Да. І вони просто дозвіл закінчився і своєчасно не подали. А згідно законодавства вони подають новий пакет документів.
На який період?
Ну, на 5 років написали, всіх попереджуємо, що буде дизайн-код, будемо працювати.
Просто да, я думаю, що ми маємо від бікбордів на фасадах точно відходити. З часом, можливо, не зараз, але вони там точно не потрібні.
Згодна. Ну, вони там тільки соціальну рекламу розміщують.
Ні, я бачу, що там і зараз.
Да.
І зараз. Отой нижній якийсь з Славутичем, з малою культурною столицею.
Так.
Нагадує, що ми... А? Ну, я бачу, що він вініловий, так. Да. І що?
Та ми не трогаємо, ми кажемо, що з фасадів треба прибрати буде бікборди колись взагалі.
Ні, ми дозвіл даємо.
Взагалі прибрати. Ну, це вже вчорашній день. Але сьогодні, ну, я не бачу заперечень. Які будуть думки, колеги? Підтримуємо? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято. Про схвалення змін до міської комплексної програми «Молодь Славутича». Це бюджет. Це молодіжний простір, комуналка. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін до рішення виконкому номер 407 про призначення стипендії міського голови обдарованій молоді. Міняємо ми отримувача стипендії, я так розумію.
За заявою батьків, вітаю, двоє стипендіантів в вересні ще отримали, в жовтні вже не отримують. І за рейтингом наступних двоє.
Дивіться, трошки дивно ж звучить на слух за заявою батьків. Це батьки кажуть, не треба нам.
За заявою батьків, да, уточнюю, дякую, вони більше не в спортивній школі.
Все, тобто припинили заняття в спортивній школі, де заслуговували на цю стипендію.
Вони нема, да, не спортсмени. І в рамках законодавства одразу йде припинення стипендії.
Ну, логічно.
1000 гривень у кожного, 2000, і за рейтингом, існує рейтинг в спортивній школі, наступним двом дають цю стипендію.
Зрозуміло. Нема заперечень, колеги?
Угу.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження порядку проведення конкурсу на надання поворотної фінансової допомоги об'єктам інноваційного та початкового бізнесу. Це наш фонд підтримки підприємництва. І я так розумію, що мова йде про альтернативні джерела енергії. Да, до нас звертались підприємці щодо допомоги в цьому напрямку, і мені здається, воно супер актуально в цей період, в період блекаутів, коли бізнес готовий себе забезпечити або там сонячними станціями, або акумуляторними системами. Це поворотна історія, правильно? Тобто взяв, зекономив гроші, повернув назад. Да, я розумію. Текст думаю, що ви показуєте? Ви текст показуєте. А які заперечення щодо цього є, колеги? Угу.
Там в одному місці треба поправити не отримувач, а одержувач. Але це в цілому треба прийняти.
Ну. Все, підтримуємо. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про приватизацію житла в місті Славутичі три рішення. Будь ласка, хто доповідає про приватизацію у нас? Ніхто не доповідає. У мене ЦНАП написаний, але я ніколи не бачу ЦНАПа. Хтось знає щось про приватизацію?
Приватизація житла — це заявами приватизувати власне.
Ті, хто звертається з заявами приватизації.
Є якісь до цього запитання, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, але, будь ласка, доповідачів нам наступний раз забезпечить. Про квартирний облік. Олександр Ренатович.
Даним рішенням пропонується поставити на квартирний облік двох учасників бойових дій, дві сім'ї учасників бойових дій, які є переселенцями, внутрішньо переміщеними особами, ветеранами війни. І другий пункт – це на підставі власної заяви <clears throat> особи зменшити потребу у житлі на одну особу. Тобто там чоловік помер. І третє – це зняти з квартирного обліку та виключити із списків дві сім'ї, які виїхали. Одна покращила свої умови, житлові умови, а друга переїхала в іншу місцевість.
Чи є якісь заперечення? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Про виділення коштів управління соціального захисту населення, програма «Турбота», матеріальна допомога, 20 рішень. Чи є якісь до цих 20 рішень запитання? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. 7 рішень. Ми продовжуємо надавати цей статус. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримав. Я розумію, що, скоріш за все, це ВПО, які приїжджають до нас, і ми надаємо їм цей статус. Порядок денний вичерпаний, різне. Якщо є якісь питання, готовий обговорити.